Дозволили стартувати. У Пентагоні дали зелене світло щодо навчання українських пілотів на F-16. Президент США Джо Байден погодив, щоб союзники починали вишкіл льотчиків на винищувачах.
Denmark and the Netherlands are taking the lead on training.
Провідну роль у навчанні відіграють Данія та Нідерланди.
We have, and the president has given the green light to allow and support the training to move forward, but I just don't have any further updates at this time when it comes to specific pilots.
Президент вже дав зелене світло на проведення і підтримку вишколу. Станом на зараз з нашого боку немає жодних офіційних заяв щодо деталей майбутніх тренувань українських пілотів.
За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, спочатку українські пілоти навчатимуться на симуляторах, аби зрозуміти принцип роботи винищувача. Далі переходитимуть на авіатренажери, які більш наближені до реальних умов, і завершальним етапом стануть справжні вильоти.
Потрібно що зробити? Познайомитись, відчути себе в кріслі F-16, так? Зрозуміти, де ручка керування. Якщо в радянських літаках вона посередині знаходиться, так, то в F-16 вона вже справа, як джойстик. Далі знайомство з кабіною літака, з усіма приладами, які там розташовані.
Про посилення ППО та навчання пілотів президент Володимир Зеленський говорив із прем'єром Нідерландів Марком Рютте. Зокрема, обговорили майбутні безпекові гарантії для України в межах спільної декларації, в основі яких має бути ключова роль Нідерландів у створенні коаліції винищувачів F-16.
Готуємо нові оборонні пакети. Я вдячний за це і особисто Марку, і всім у Нідерландах, кожному і кожній, хто з Україною. Готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про F-16 для України.
За словами колишнього верховного командувача Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіпа Брідлава, підготовка до навчань українських пілотів на F-16 уповільнюється, тому що деякі країни бояться провокувати Росію. Зазначив, в питанні надання Україні винищувачів російська політика залякування Заходу показала неабияку ефективність. Катерина Шевчук, новини 33 канал.